У гідрометцентрі відповіли, чи повернеться в Україну спека до сорока. В Укргідрометцентрі відповіли, чи буде ще в Україні сорокаградусна спека. Як передає Хвиля, про це повідомила метеоролог Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха у коментарі Росбізнес-консалтинг Україна. Так, за прогнозами вчених, дві тисячі двадцять четвертий рік на планеті може стати найспекотнішим за всю історію спостережень. Україна не стала винятком із цієї тенденції. Зокрема, лише за липень у Києві зафіксували кілька температурних рекордів. Особливо виділився день сімнадцятого липня, коли термометри показали безпрецедентні тридцять п'ять цілих шість десятих градусів за Цельсієм. А на півдні країни подекуди була сорокаградусна спека. За розрахунками, які є на сьогоднішній день, бачимо тенденцію до того, що вихідні та початок наступного тижня будуть досить спекотними. Показники температури в більшості областей будуть у межах двадцять сім — тридцять чотири градусів, а на півдні – тридцять п'ять — тридцять сім градусів. Поки що, сорокаградусної спеки на півдні, як це було у липні, за прогнозами не передбачається, зазначила Птуха. При цьому вона підкреслила, що, оскільки настав уже серпень, то ночі стають довшими, відповідно тепер є дещо триваліший період вночі для повітря, щоб воно охололо. Тому сподіваємося, що ця хвиля тепла буде вже не такою стомлюючою, але знову ж таки, день і години, звичайно, у ці вихідні, сімнадцяте-вісімнадцяте серпня, ред. І на початку наступного тижня будуть досить спекотні, сказала експерт. Птуха також звернула увагу, що у вихідні у західних областях можуть бути короткочасні грозові дощі. На вихідних вже не буде такого потужного впливу антициклону Машел, тому може виникати хмарність, переважно у північно-західних областях. У більшості регіонів утримуватиметься погода без опадів, але в той же час такої стабільно ясно та безвітряної погоди, як зараз, не буде, додала метеоролог.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!